Тому можна спілкуватися лише емоціями. Так, і якраз проти стрімерші з Угорщини Фрушина Шентеварка. Але я не знаю, чи стрімить вона зараз івент. Ух ти, майстер Фіде з рейтингом 1395, це сильно. Але все, ми налаштовуємося на першу партію. Так, всі вікна працюють, здається, норм. Трошки ліве віконце обрізане. Тому зараз це пофіксимо швидко. Так. Щоб картинка виглядала естетичніше. Так краще. Так, окей, розігран захист Алехіна. І з переходом в скандинавську партію. Подивимося, що угорська супротивниця тут обере. Так, ну, чорні розігрують міцну позицію, проте одразу демонструють, що за перевагу вони жодним чином боротися не хочуть. Що мене влаштовує. Так, Б5. Цікавий хід. Коли зі мною так грали, я, здається, бив кінь d5 і після ЄД слон d3 в цій симетрії був когось перекатав. Але вона мені не дуже до вподоби, ця симетрія, тому давайте я слоником краще сюди відступлю. І буду працювати проти даних слабкостей. Так. Можна кінь Е4, в принципі, піти, але після кінь F6 вона буде мінятися фігурами. Тому давайте поки потримаємо, чи А4 зіграти взагалі. Давайте А4, викличемо Б4, і після кінь Е4 десь буде поле С5. Ну, а на кінь F6 просто кінь G3. І скажемо, хочеш бити, бий, наступний кінь переходить в центр і дивиться потім в бік поля С5. Так. Ну і будемо тут щось видумувати. Так, вітання всім глядачам. Не дивуйтеся, що чат в режимі смайликів, тому що під час партії підказки заборонені, і щоб ви ненароком не написали щось, що буде мені корисним, то чат треба закривати. Але як тільки я свою партію завершу, до початку наступного туру ми з вами спілкуємося. Так, 76 гравців. Непогано, того разу, здається, було більше.
Було за сотню і там до фінішу навіть майже 200 було, тому що до фінішу дійшла менше, ніж третина, наскільки я пам'ятаю. Тому сьогодні явно менше. Так ось, казав одну з попередніх думок. Сьогодні паралельно відбувається ще один івент. Це Chess Play Quick, в якому, зокрема, я для глядачів каналу вигравав підписки на канал. І сьогодні там івент пов'язаний з тим, що треба бити ботів. Тобто на Chess.com ви знаєте, що є система ботів, і вона дозволяє боротися з ними, вони там є різної сили, якості і так далі. І ось якраз сьогодні на це пов'язано, і там був якийсь бот Луки, який самовдосконалювався під час своєї роботи. І ось під вихід цього бота приурочений даний івент. Хороший хід знайшла опонентка, тому що тепер загрожує F5, кінь відходить і Е4 з подвійним нападом. Це вона молодець, непоганий хід знайшла. І тепер реально важко зрозуміти, що я хочу в цій позиції. Напевно, так змушений ходити. І на так бити конем, нападаючи сюди у відповідь. Але це не те, що я хотів від цієї позиції отримати, але опонентка мене змушує це робити. Тому це виглядає дуже специфічно. Расул ФВ, дякую за фоловерство на каналі. Так, і тепер сюди, щоб давити на d5. Тепер цей нетемповий хід. На такий хід, вочевидь, я б'ю тут, і після так-так, ізолятор і подвійний удар. А якщо опонентка б'є так, ну, треба думати, до речі, чим забирати на c3. Можливо, навіть можу пішака пожертвувати. Хоча після так-так нема, тому що кінь f6, напад, захистили, а пішак б'є коня. Тому, напевно, після так я не можу бити так, цей пішак виживе. Тому доведеться бити BC. І на ЕД бити CD, щоб не пускати коня на Е5. І тепер в неї слабкість, в мене слабкість. Але за рахунок працьовитих слонів можна буде шукати якусь контргру. Так, ну непогано грає. Ще раз подивимося. Фрушина Женте Варка. Але, бачите, на відміну від мене, вона цей івент не стрімить. Тобто повністю спирається на шахову складову. Ну, а мені, вочевидь, по кайфу для вас пострімити такі хороші змагання.
Так. Кінь b4, непогано. Вплив на слоника. Ну і, напевно, аж сюди треба тікати, щоб його не виміняли. Тому що з цього боку кінь b6 його тривожить. Ну тут його будуть тривожити значно менше. А тура, в разі чого, по третій горизонталі кудись вибереться. Тепер побив, побив, так. Шкода, нема шах сюди, шах сюди побив. Тому що слон f6 і на зв'язці коня виграють. Тому це створює невеличку проблему. Тому на так, так, кінь Е5 доведеться просто ферзь Е4 грати. Вона кінь G6, вочевидь. Ну і я кінь C6 можу пішака з'їсти, тому що нема зв'язки кінь D8. А якщо вона б'є, то б'є ферзь, і відповідно я ферзем втечу назад. А це означає, що в моєї опонентки повинні бути деякі проблеми. Так, ну добре, що вона подовго думає. Безумовно, 2 секунди додавання – це суттєвий інкремент. Тим не менше, якщо загнати опонентку в цейтнот, то гратися буде явно простіше. Ну, в мене план простий, як 5 копійок. Тобто десь зіграти так, десь зіграти так, можливо, десь зіграти так або так, з тиском на h7. Тобто корисних ходів в мене явно більше, ніж в чорних. Просторова перевага слонів і кращої конструкції пішаків в центрі дозволяє мені це робити. Так, дуже довго думає. Хороший знак для мене. Так, слон f6, окей. Забрала поле в коня, яке h7 захищає. Ну, можна піддати газку трохи.
Можна кінь d4 зіграти, тут десь бити. Можна d5 зіграти взагалі. Ну, але мені здається, що тура d1 найкраще, тому що так. Знову таки, кінь e5 поки не загроза. Хоча тепер я не можу вставати сюди. Все одно так повинен грати. А, і тепер кінь c6 ще сильніше, тому що в туру дивимося. Тоді поїхали. Ну і взаємодія тури проти ферзя завжди на користь тури. Наступний хід точно так. Спробувати виміняти слона. Якщо це вдасться, то тура по третій горизонталі переходить на королівський фланг з хорошими ресурсами для атаки. Так, ферзь тікає, це логічно. Так, ну є такий хід десь з нападом. Але це не дуже ок. Ну знову, поки так хочеться знешкодити цього красунчика. І грати просто на перевагу двох слонів. Так. Кінь d4 не можна, тому що зв'язка. Тому після так доведеться бити турою, але це норм. На коня напав, це поле захистив, і цю туру по четвертій горизонталі, в разі чого, можна перекинути до бойових дій. Тобто геометрія моїх фігур виглядає просто чудово.
Що хочеш? Що і що? І кілограму мало. Так воно побігло. Воно мені колбасу не побачила.
Угу. До речі, в цьому логіка є, тому що це захисник пішака d4.
А, так, Сзади вон сардины и кукуруза.
Так. Ну, можна побив кінь G3. Йде тура D4. Там десь буде мат зависати, слон на Е3 встане. Маловато.
Банки треба.
Так, треба щось потужніше пошукати. Час ніби це дозволяє зробити. Так, якщо одразу кінь G3 і на ЕД кінь H5, наприклад, щоб на F6 надавити багатьма фігурами. Чи вдасться мені щось після слон Е5 мати? Може і вийде, але по-людськи це оцінити непросто. В такій позиції мутити воду самому точно не найкраща опція.
Чуть-чуть пряника, я вижу грибы просто.
Так, побив, побив, і кінь С3.
Не, в принципе, очень.
Кінь D5, наприклад.
Там, ну, там очень мало
Ну просто грати на фігурну домінацію.
Тоже сделаю потом тоже.
Ну давайте. Так і так. Ай, стоп. Чи побитий потім, так. Да, просто так підемо. Якщо поб'ють, то побили, знову таки зависає тут. На ферзь Е5 буде слон Е3 з захистом тури. А якщо тура D8 якась, то слон G5 неприємно. І на так ми б'ємо тут, і на так кінь Е4 граємо.
Там чуть-чуть назад.
А якщо тура D8, так, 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 ДЦ, слон С3 хоча б. Два слони залишаються, позиція повинна бути хорошою. Так, тому вона б'є це грамотно. Так, ну мат ми не зіваємо. Тепер в неї кінь висить.
Ну, відвертості раді, непогано грає опонентка, все одно шукає найкращі можливості захисту. Так, ну разок ми б'ємо, вочевидь б'є кінь. Десь повинна бути матуюча атака. Давайте так, так. Шах сюди, шах сюди, тура h4. Чи вистачить цього? Навряд чи. F6. І це поле звільняється. Не вийде. Що тоді ми можемо собі дозволити? Так, ну бити точно треба. І тоді давайте почнемо так, нападемо. Якщо кінь відступить, то слон себе відчуває комфортно. Якщо рухається пішак, послабляються чорні поля. Якщо так, то ця діагональка трохи просідає. Ну, в ідеалі б зараз ця тура б тут стояла взагалі, було б дуже комфортно. G6. Відповідальне рішення. Шкода, не можна так, тому що мат отримає.
Ну, там оно не это,
Так, так. Не працює.
Либо на Wi-Fi. Угу.
На так, так і на F5 шах є, тому зв'язки не буде. Ну і тура нарешті контролює це поле. Так. Намагаюся на якихось нюансах виїжджати. Проте, повторюся, опонентка дуже непогано веде партію.
Не скайпе не.
Тобто, як максимум, вона, якщо розміняє ферзів, вона далі мучається за рахунок цієї слабкості. Проте захисні ресурси знаходить дуже непогано.
Если тебе не надо, я хочу сам.
Ого.
Нет.
На пішака напали.
Такого тут маленькая банка.
Що, таких пішаків можна їсти?
Она не доступна.
Щось я в це не вірю. <clears throat> А, вона тепер цю загрозу створила, в мене шаху нема. Not bad. Це непогано від моєї опонентки зіграно. Так, тоді виходить, я загубив пішака на рівному місці, да? Так, все загострюється. До такого я в цій позиції точно не вірив, що може дійти.
Голова 6, 2,
Фу, і питання, де вигравати, тепер <laughs> виглядає ще цікавіше. Так, ну це вона мене трошки пробачає. Так, і тепер... Так, ідея так. Ага, ферзь G7 зіграє, да? Може тут щось витиснути? Так, ну будемо щось в цьому ендшпілі пробувати. Очевидно, що він близький до нічиєї.
Ну, старший шахи был
Але все-таки це слабкість.
Он засада. Что за пиздец, блядь? Да ладно. Так зачем это?
Да ну вот сошлись, что нахуй оно надо вообще?
А, ты чё? Найдешь? Либо я башню. Ой, ну
Вот
там
Дякую за фоловерство. Так. Ну, трохи пробігли.
Так.
Правильно пішла. Ладно. <clears throat> Так. Який цугцванг треба шукати?
Самурай
Типу, так, так, так. Поки план такий.
Четверта. Понял.
Так, ну, не просто. Але вдається виграти цю партію. Дякую опоненці. Дуже непросто.